1 січня цього року набрав чинності Закон України про зайнятість населення. Він повинен сприяти вирішенню трьох основних проблем: впровадити стимули для роботодавців, щоб їм було вигідно створювати нові робочі місця, вирішити питання працевлаштування молоді, підтримати людей зрілого віку, яким складно конкурувати на ринку праці. За словами директора Рожнятівського районного центру зайнятості Ярослава Вишневського, за останній рік середньоспискова чисельність працюючих людей у області знизилась майже на 6 тисяч чоловік, і ця тенденція простежується загалом по Україні. Тому, на його думку, новий закон покликаний покращити дану ситуацію. Начальник відділу взаємодії з роботодавцями Надія Таманчук ознайомила всіх присутніх із новими стимулами для роботодавців до створення нових робочих місць. За її словами, роботодавцю, який працевлаштовує на таке місце соціально незахищених верств населення та яким надано статус безробітного, за направленням центру зайнятості терміном не менше ніж на 2 роки, щомісяця компенсуються фактичні витрати у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за відповідну особу протягом місяця, за який він сплачений. Компенсація виплачується упродовж одного року з дня працевлаштування особи за рахунок коштів фонду. Законом вперше передбачено, що суб'єкт малого підприємництва, який створює нові робочі місця в пріоритетних видах економічної діяльності та працевлаштовує на них безробітних терміном не менше ніж на 2 роки, також має право на таку компенсацію. Начальник відділу активної підтримки безробітних Олександр Вовчук розповів про розширення можливостей для підвищення конкурентоспроможності молоді та громадян віком старше 45 років. Так, згідно закону, студенти та учні профтехнавчальних закладів, які продовжують навчатися, мають право проходити стажування по майбутній професії на підприємстві, і дані про неї будуть вноситися в їх трудові книжки. Навіть у випадку, якщо таке стажування не буде оплачуватися роботодавцем, для молодих фахівців таке нововведення є позитивним. Адже стажування буде не тільки враховуватися при загальному трудовому стажі співробітника, а й стане офіційним підтвердженням досвіду роботи. Особи віком старше 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років, мають право до досягнення пенсійного віку на одноразове отримання ваучера для підтримання їх конкурентоспроможності шляхом перепідготовки, спеціалізації, підвищення кваліфікації за професіями для пріоритетних видів економічної діяльності. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання, але не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб.
Згідно цього ваучера вже центр зайнятості проводить оплату, перерахунок коштів як оплату навчання цієї людини. Тут важливо якраз знову ж таки те, що цим можуть скористатися і безробітні, і зайняті, немає значення. Одне обмеження є, є конкретний перелік спеціальностей, професій, напрямків, за якими можна здійснити це навчання.
Загалом засідання круглого столу дало можливість почерпнути багато нової інформації для роботодавців, які, однак, не в захваті від даного закону.